Харе Крішна, подільчани, сьогодні у нас тридцяте вересня. Е, прийшов до цієї пенсіонерки, яку ми вчора витягнули з психіатричної лікарні, яка цілком здорова, ніяких там відхилень немає щодо психіатричних якихось хвороб. І це підтвердила лікар, що все нормально. Ось ми вчора привезли її. Зараз я прийшов, бачу, що приїхали поліцейські, тут слідчі, зараз опитують, оперуповноваження, опитують. І ну, ще не я чую, що там підтверджено, що цей поліцейський Волкунович, коли відвіз цю жінку у психіатричну лікарню, вирвав з рук у неї сумку, там якої були гроші. Вона зараз розповідає, що е, біля ну, ста з чимось тисяч, тисяч, і там були золоті прикраси, були також, був паспорт. І він вирвав неї і покинув її. Вона кричала: допоможіть, там гроші, поверніть. Жодної реакції не було. Потім це десь, ну, якийсь будній день це було. А потім в суботу Волкунович приїжджав до лікарні, до неї навіть до неї не зайшов. Там лікар опитав, що, що до чого, обстановку, я так розумію. Можливо, там щось дав, щоб вони там зробили те, що потрібно, і все.
Я поки вам, ну, я вам не можу на даний момент відповісти на це питання. Де проживаєте ви?
Смачного.
Спасибо. Холодно или
Ой,
О, холодно, холодно.
да.
От. От, от ми тут зараз слідчі проводять опитання, проводять. Проводять опитання, тож працює, сподіваємося, що справедливість все ж таки переможе.
Роз'яснюємо вимоги Конституції України.
Жінка цілком адекватна, у свідомості,
Особа не несе відповідальності за відмову дати показання або пояснення, що
згадує числа, які дні, події. Поліцейський навмисно в неї там по п'ять разів перепитує, вона все однаково розповідає. Тобто, коли людина там десь щось втрачає або там, там без, це, це, як вона, божевільна, тоді вона, ну, втрачає послідовність. А тут ми чуємо, що кожен раз, як я її перезапитую, вона все одно відповідає однаково. Тож є підстава вважати, що вона цілком нормальна людина. Просто, ну, і вже більше вісімдесяти років і, і ще хвора. Ну, фізично хвора. Подожди, подожди, подожди.
Нет. Ну, наехали мы уже до города.
Не, с этим телефоном что-то опять.
Да бесполезно, бесполезно. Ему надо ехать домой, брать за горло. Там у него, если он дома, он живет на военгородке.
Давай, давай с моего позвоним. Давай позвоним с моего.
А?
Тетя Тамара.
ноль, ноль, ноль. Номер.
Ой, я уже закрыла. Ой, ноль.
Я чуть-чуть подождем. Вызов пойдет. Тихо.
Алло, Женя? Алло? Слышишь? Да... Не надо перезвонить, слушай меня внимательно. Если не хочет, чтоб ты сидел, потому что передадим в суд. Слышишь или нет?
Положил, положил трубку.
Женя! Положил трубку, да.
Положил трубку. Видите, ваш, ваш, ваш не берет телефон, видите, а, а мой не знает, взял.
Его нет.
А, не знаю.
Мой не знает, взял.
Знаю.
Он Светин знает телефон.
Видите, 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 он
Конечно, знаю.
Его надо только
э, э, что, что позвонил, он не взял, а я позвонил, он, он мой телефон взял. Видите, он, он, то есть он прячется, он прячется.
Если его, у него машина черная такая, бус, темная. И можно посмотреть, если он дома, пойти домой к нему и взять за горло его.
Да?
И там, да, а, а то...
Мне, мне взять его за горло вы предлагаете?
Не, не надо никуда, никакого города брать его, просто сейчас за, ну,
За горло я его возьму.
Знаєте що, легко потерять, а нелегко вернуть.
условно, условно.